Ми відвідаємо, друзі, будинок сьогодні, де найбільше різновидів плитки. Керамічної плитки, плитки підлоги. Зараз ми то детально все-все-все обдивимося. Не могла, знаєте, не будучи в цьому районі, і така гарна сонячна погода. І думаю, ні, то треба перейтися, то треба показати, поки воно збережено. Я не знімаю фасад, там дуже шумно. Але от ми одразу, піднявшись такими гарними, бачите, сходами з пісковика, бачимо такі чудові взори. Давайте я вам зразу покажу, що буде далі. Ми спробуємо зараз розібратися, яка фабрика, що у нас робила, як воно тут опинилося. І давайте ви напишете в коментарі, яка плиточка вам найбільше сподобалася. Укладені вони тут, бачите, такими килимами, такими композиціями, і це просто використання багатьох кахлів. Я наприкінці скажу, що це за фабрика, але спочатку давайте, чи то що за склад, обдивимося ці плиточки. Є тут плитки декількох видів. От якщо ми будемо розглядати, ще будуть верхні поверхи, там теж краса і там є підписи. Якщо розглядати суто за матеріалами, от я собі присяду, ви можете побачити, що плиточка от оця, вона складається зверху з такої крихточки, як терацу. І це цементна плитка. Але натомість ця плитка поруч, вона дуже добре мені відома, вона є в багатьох храмах. І мається на увазі галицьких містечок, це є вже плитка фірми Барта і Тіхий. Так, а от ця плитка, її постачав Генрик Ебер, ми часто її бачили з клеймом. Можна, значить, у нас є плитки цементні, є плитки керамічні. Так? Наступне ми можемо поділити стилями, так? А також використанням. От, наприклад, оце це є фриз. Наступна плитка, це є таке просто суцільне заповнення, так? І є у нас плиточки малесенькі, то вже будуть у нас вставочки. Стилі. Оцей фрагмент, ми так тут застрягли, але зараз будемо рухатися далі. Це такий неоготичний. Оцей збоку, це така плетінка, можна сказати, неороманська, тому що, бачите, посередині у нас є ото квадрифолій, то така чотирилисна квіточка. А тут є пригарна колористика сецесійна, адже ми знаємо, що сецесія, вона дуже полюбляла якісь такі витончені, бліді такі кольори, водночас і яскраві полюбляла. Але це є трансформована пальмета, тому що ми бачимо, що це є така, ну, класицистична історія, яка зазнала трансформації. Збоку, і у нас тут утворився, можна сказати, такий коридор, ну, такий килимочок, так? Фриз є сецесійний, він є в одному місці, наскільки я пам'ятаю, це будинок Юліана Цибульського.
На вулиці Чупринки, 38. Це там було його архітектурне бюро цього архітектора. І мені дуже подобаються ці плитки. Вони, бачите, зроблені згідно законів такого японського живопису, японської графіки, такі дуже класні спонтанні лінії. А от оце посередині, це теж сецесійна історія, нагадує нам якусь тканинку, можна сказати, правда? Тут, до речі, так, щоб перервати трошки ту плиткову історію, така досить стримана, але цікава конструкція сходів. І коли ми піднімемося, ми будемо оглядати ці плиткові килими. Далі у нас є така приємна багатобарвна неоготична тема. Викладені теж тут такі квадратики. І мені дуже подобається, як то, знаєте, поєднано ті кольори, які є доповнюючі, як протилежні. У нас є такий сіро-зелений і вохристий, червоний, і блакитний. І це є теж квадрифолій такий, а все разом воно, ну, досконало дивиться. А от оцей фриз, який насправді є не фризом, ну, він тут викладений навколо, але це насправді таке у нас заповнення, то воно дуже часто використовується у львівських будинках. Таке ми вже бачили. А тут викладена ще така пригарна композиція з плиточок. Є ті, що я бачила багато разів, є ті, що бачу вперше. Мені дуже подобається цей фриз. Ця плитка збоку, вона сецесійна, наскільки я пам'ятаю, це є фабрика Ліса. І цей фриз такий готичний, стилізований з дірочками, це просто божественно. Посередині я такого не бачила. Отут такі взори у Львові ніколи. Якщо ви бачили десь, підкажіть. Мені дуже цікаво, якби ви казали, от на такій хвилині є там то плитка, <laughs> бо це дуже цікаво. Ото по краях я навіть маю таку вдома плитку. Мені подарував Олександр Волков, і він її дуже гарно відмив, такі от красивенькі колористиці. А дивіться, як тут гарно, тут продумано. Ці плитки сецесійні, вони є всюди по боках, а тут є ще такий, як шов, наче то якась сорочечка, правда? З цього боку у нас прекрасний такий килим, печворк. Я одразу до тих дуже-дуже відомих плиточок. Я теж їх вдома маю. Маю ось таку. Це такі як флешки, <laughs> як то часом люди кажуть. Але це, знаєте, початок ХХ століття, тоді ще флешок не було. Але дуже класні орнаменти, завжди підписує фабрика Генрика Ебера. Але підозрюю, що не Ебер, а, ну, десь вони купили. І тут є, це теж цементна плиточка, бачите, терацове таке покриття.
А оця плитка, от я її бачила на вулиці Кляновича у Львові, і там був підпис «Хіршвіт». І це є така фабрика «Хіршвіт», така єврейська, львівська, і це теж не виробники, це постачальники, але я не бачила ніколи, що є з там того боку. Далі, я так розумію, тут у нас куточок Ебера і Хіршвіта, бо вони були компаньйони, вони співпрацювали разом. Далі, те, що ми бачимо тут, таке дуже гарне в колористиці, таке, знаєте, поєднання теплого і холодного кольору, це завжди дуже вишукано, це використовувалося навіть в бароковій гризальній палітрі. Тут у нас є такий сірий, вохристий, такий зеленкавий і чорний. І це теж завжди підписується фабрика Ебера, але, думаю, не Ебер. Наступне, рідкісне, ніколи не бачила. Підозрюю, що може десь є в якомусь галицькому містечку, може в Народному домі чи в Кам'яниці. Це є такі пригарні конюшинки. Це так красиво, це така сецесія. І от якщо ми наблизимо, то теж візеруночок, ну, він такий в цяточки, от як і наступні, поруч плиточки в цяточки. Я, здається, знайшла таку дуже подібну, там, де у нас є кутик такий, з такою, бачите, листочком, лапочкою. І от у нас є ще поєднання, і ми бачимо чітко, що різні, але вони якось так, от навіть ті, хто викладали ті фризи, вони, бачите, разом їх об'єднали, тому що це якась така спільна сецесійна тема, так? А є тут дуже красивий оцей такий об'ємний фриз, і він іде завжди в компанії от з тими такими еберівськими флешками. <laughs> І воно дуже гарно в комплексі виглядає. А от оцей кусочок, це у нас, здається, кадани, але я так точно не скажу, а от така зірочка, то я бачила і Мунди, і Барта, і Тіхі. Бачите, як у нас добрий день. Пробачте, я вас зупинила.
Дуже приємно.
Я піднімлюся, так можна, дякую дуже. А у вас в помешканні цього немає?
Ні.
Але це настільки багатство таке.
Ну, різні люди жили. Будинок польського генерала якогось. Так, принаймні говорили.
Угу. У вас пічка збереглася, п'єц.
Але я не знаю, в кого міг зберегтися. Бо то вже радянський. Ні. В мене вже в хаті є звичайна радянська сучасна.
Ага. Бо я собі уявляю, які тут п'єци були. Як є такі кахлі на підлозі, то і п'єци були гарні.
Можливо, були, але.
Так. Щиро вам дякую, гарного дня.
Ну, та мені дуже приємно було, що ви звернули увагу, я сама милувалася все.
І так хоч би воно все збереглося.
Збережеться, все буде добре. Будьте здорові.
Так мусить бути добре.
Так.
Мусить бути в нас тут відчуття того, що все має бути добре. І таке міцне відчуття. Зло мусить бути покаране.
Так, так.
А це багато є чого такого диву, їдеш по тому Львову. Я не можу, я є слаба від того. Ну як такі будинки, кожен будинок є своєрідний.
Так, так, звісно.
І чому його ніхто, бо то не дає прибутку.
Я, ну. Так, так, так.
Ото зараз є наша найголовніша біда.
Тож, друзі, така дуже позитивна мешканка. Добрий день.
Добрий день.
Я ще хотіла наверху зняти плиточки, можна?
Заходьте.
Отож, піднімаємося сходами. Може, у вас якась красива пічка? Гарні кахлі, знаєте, я так думаю, що це.
Всі за плиткою приходять керамічної, тут дуже багато вже.
Та. Та.
Туристи, архітектори приходять, дивляться.
Та.
Ми перші рази боялись, думали, що за люди прийшли, щось шкребуть, щось деруть, думаю, зараз почнуть знімати.
Та. <laughs>
Тут збиралися вночі, вночі приходили.
Та ви що?
А як? Ми зібралися з будинком, чоловіки вийшли, потім зрозуміли, що то якісь архітектори, якась група зібралася. Як це?
Та воно дуже цінне і дуже красиве просто.
Тут ще одне виробник, хто виробляв, можна собі зафільмувати.
Та. Та. Та, я зараз ще зайду, бо я так намагалася проаналізувати ті всі плиточки і <laughs> зараз ще та.
Ну, тут дуже намішані, напевно, ті плиточки.
Та вони намішані.
Хоча, напевно, їх об'єднує одна фабрика.
Це був склад. Це був склад, який тут був неподалік на Шевченка, і тут є дуже різні фабрики. Вони це просто складували, і, відповідно, цей будинок вони використали, ну, ми не знаємо, з яких міркувань, але для замощення. Отож, друзі, якщо дивитися згори, це килимиці об'єднуються в таку загальну красиву історію, і воно таке, бачите, створює зразу гамму. Це є тепле і холодне, і та готична, така дуже багатобарвна історія. А сходова кліточка, вона є бетонна. І от у нас, бачите, сходинки, вони такі підвішені і дуже прості оті візеруночки. Тут, бачите, такі привітні мешканці, це так приємно, дуже приємно, бо завжди є такий острах трохи. І ті візеруночки, це такі як стилізовані кола Вагнера, і водночас як якісь такі ліри, правда? І от у нас ті сходи собі пішли, правда, так красиво. І ці плитки собі так само у нас закрутилися. Я так намагаюся знайти красиве рішення. Дуже важливо, що мешканці це цінують.
Ми зараз з вами побачимо те, що той мешканець файний дуже хотів нам показати. Тут є шрифти. Вони є ще в одному місці, будуть такі пригарні сецесійні шрифти. Це є, бачите, фабрика. І от у нас пише фабрика виробів глиняних, так, в Празі. Та? І отут Еца є, бачите, Еца і мене. А тут ще далі пише Воковський, виробу, щось там шамоти, та? І глиняні вироби, і теж в Празі. Та? І це одночас мене дуже чарують ті шрифти. І воно якраз в кольорі отої правдивої такої глини. Там ще хтось іде. <laughs> У нас сьогодні багато дуже контактів. І воно все разом надзвичайно цікаво. І бачите, тут у нас також створений такий невеличкий килимок, який фактично у нас обрамлений таким меандром. І колористика цього килимка у нас стримана. У нас же, відповідно, є кольори глини, отой такий вохристий, це колір глини, і червоненький, можливо, також. Посередині та зірка, я бачила її в двох варіантах. От я вже казала, у нас там внизу подібна є історія, це Барта і Тихий може бути. Може бути фабрика мундів, що є на перетині була, тобто на перетині Личаківської котика. А от цю таку гарну плитку, вона якась така, як трипільський орнамент, скажіть, я не бачила. Я не знаю, якось вона так гарно. Ми можемо, звичайно, з того не тільки такі квадратики, ще фризи укладати. Бачите, такі пригарні кривулечки. І тут вони є такі, це називається меандр, і вони є мозаїчні. Якщо придивитися, от та плитка, вона теж має мозаїки, бачите, мозаїчки такі. А тут вони постаралися. Така в мене вдома є в колекції. І мені якраз здається, що от Левинський, він пробував отаку плитку зробити, йому то здалося дуже важко. Я в кінці скажу детальніше, що звідки ці всі плиточки, я вже трохи панові сказала. І він отаке десь попробував повиробляти і потім то покинув. Наступне, це у нас такий килим. Тут є теж напис, і напис у нас на мозаїчній плитці, воно чекається трошки гірше, читається, перепрошую, гірше. Тут пише Фабрик Вукович, і теж Праг, і ще які класні шрифти, бачите, такі, як написані пером-пером. І навколо листочки. Це така дуже сецесія, така красива. Я в захваті від неї, бачила її в багатьох кам'яницях, зокрема є на Дорошенка. Мені здається, що цю плитку дуже полюбляла фабрика Міхала Уляма.
Є на Дорошенка 15. Ну, це такі традиційні у нас, значить, ромби вписані в кола. І цей такий фриз з листочками, це якраз сецесія зелена. То воно оточує все-все-все. Піднімаємося вище. Дивіться, яка у нас краса. І сходи, вони такі дуже плавні, вони дуже тонесенькі. І будинок, ну, взагалі стан збереження дуже красивий, приємний, немає тріщин якихось, правда, чогось такого. І плитки, ну, мешканці цінують, мешканці тішаться, правда, це дуже-дуже приємно. Мусить бути щось на верхньому поверсі, але вже без шрифтів, наскільки я пам'ятаю, ну, ми мусимо піднятися і подивитися. Тут будуть плиточки, які у нас зустрічаються так само, їх дуже полюбляла фабрика Міхала Уляма. Вони є у нас в лікарні на Кульпарківській, як то зараз гарно кажуть, клініці психічного здоров'я. Далі меандрики. Оце у нас сецесія, і це така пригарна сецесія. Знову такий фриз, як внизу, класицистичний меандр. А це така гарна серветочка. Я її нещодавно бачила в районі вулиці Кравчука. А це вже отакі от плиточки, це є Генрик Ебер. Оця мені дуже нагадує Кадена, але я не до кінця впевнена, що воно. Це фактично ми вже бачили ці взори. Ось тут є плитки, які я знаю виробника. У мене висить така вдома на стіні в рамці. Це є фабрика Барта і Тихий. Дуже любив Левинський. І він її використовував дуже-дуже часто. Оці я бачила на Коперника. Це так само Барта і Тихий, різні різновиди. А от оцю таку красиву, як солярний знак, я не знаю. <laughs> Оце Барта і Тихий. Оце блакитні такі прекрасні взори Барта і Тихий. І так у нас є тут до кінця тут така колекція Барта і Тихий. Далі у нас є стриг. Отак воно все виглядає. Ви знаєте, що я не промину стриг. Добрий день! Вибачте, вас турбую, але це є, у вас тут дуже-дуже красиво. <laughs> Так, а тут у нас на стриху є дуже красиві балясинки. І воно таке, знаєте, завжди верхні сходи, вони, ну, дерев'яні, вони легші. І воно, відповідно, так от робиться, щоб будинок не був дуже сильно навантажений. Стрих у нас є автентичний. І отак, якщо подивитися згори, будинок є досить високий, правда, це дуже-дуже красиво. Плиток є дуже багато, викладали їх дуже старанно. І зараз питаю, може, нам можна буде попасти на стриг.
Цікаво, що внизу є якісь такі плитки, можна сказати, дорожчі. Зверху, можна сказати, дешевші, але воно, ну, не робиться менш красивим. Давайте вийдемо на балкон. На балконі галереї у Львові весна. Гаки для провітрювання хутра прекрасні, на яких висять прищепки. Але я гадаю, люди, що тут мешкають, їм дуже, ну як, світло, сонячно, правда? Дуже просторо, дворик такий дуже просто прекрасний. Це балкони вони зберегли автентичне, бачите, оті деталі, заклепочки. У нас є коване ото огородження, і це, ну, дуже гарно, коли воно, в принципі, зберігається. І столярочка, це у нас також автентична. Ми зараз спускаємося донизу і тішимося тому всьому, як воно виглядає. І давайте ми з вами обговоримо, хто ж робив ті плитки, хто їх виклав. Знаємо, друзі, такого виробника Івана Левинського. І фабрика основна, фабрика кахлярня Івана Левинського, вона була на Чупринки 58А, але як такий дуже потужний виробник кахлів, йому просто реально, напевно, було дуже мало місця. Він собі вирішив зробити ще один такий склад, фабрику. Левинський – це передусім підприємець. Він не тільки виробляв, він ще так само купував дуже вигідно і, значить, то продавав. Найбільшу угоду він мав з фабрикою Барта і Тіхі. І в них, ну, він полюбляв того все купувати. Але також він на розпродажах, які були дуже популярні в той час, бо то був час дуже великої конкуренції, він собі купував різні плитки, тримав їх перше на складі на вулиці Чупринки, але потім, коли він побудував фабрику штучного каменю і дахівки на вулиці Шевченка, а ми є тут з вами, то він там так само мав склад. І це зовсім близько звідти. І я впевнена на 80%. <laughs> Все ж таки, ну, бо не можемо, знаєте, так точно, точно говорити про все, що це з того складу. І якимось чином, ну, це були плитки, з яких вони усвідомлювали, що, знаєте, зробили порядки на фабриці, що не буде цілісної композиції такої великої на весь будинок. Вони, напевно, зробили таку пропозицію торгівельну, і власник того будинку спокусився, можливо, архітектор того будинку. Я вам показую колосальну якість цієї плитки. І, відповідно, друзі, так воно все у нас прекрасно виглядає.
І я зараз запитаю за стрих. А скажіть, будь ласка, а на стриху щось є цікаве? Може, якісь кахлі, ні?
Ні, там нічого немає цікавого.
Нічого нема, бо мені завжди стрих, думаю, може там щось це.
Там як завжди бардак.
Бардак — це добре, значить там щось таке старе, може, ні?
Ні, нічого, я там бував там.
Печі не поскладені, ага.
Ні, немає нічого. Старі якісь шафки хтось повиносив.
Шафки то теж цікаво, то певно щось таке цінне.
Ну, не старовинне, ні.
Ні, не старовинне. Добре.
Десь таке вже за часів Радянського Союзу.
Ага, ясно.
Це тут меблі майже не збереглося.
Добре, дякую, будьте здорові. Ну, все може бути. Будинок такий класний, що просто.
У мене один комодик такий є, що, напевно, довоєнний.
Та ви що, то з тої старої квартири?
Я його не Так.
Хочете, я знімлю на відео?
Та ні, не треба.
Ні, не треба, добре.
Вона така гарна, тільки занепадає, куча.
Але добре, що ви то бережете і розумієте, що то цінне. То краса. Ви так от щодня, ви вже то так не сприймаєте. <laughs> Напевно, я так просто дуже класно.
Ну, розумієте, я тут сюди приїхав жити, я відразу навіть не усвідомлював, що воно таке настільки цінне.
Ага, ну так.
Десь по Львові таки ходив, по старих будинках щось там бачив приблизно, що ну старовина, старовина, але ніколи не звертав на це уваги, що дійсно воно таке дуже цінне.
Ну тут дуже багато різновидів, так.
Ага, тому так ціниться, так?
Ну так, бо тут як музей у вас, розумієте, музей кераміки.
Ну, я вже зауважив, що це музей, розумієте, ну, хоча раніше було страшно, що прийдуть і познімають.
Та. А то не можна зняти, бо воно на цементі, то ніхто не зніме вам. Ну, то треба перфоратор, то так не, то не просто. Тут мешканці дуже гарно, бачите, усвідомлюють ту всю історію. І це дуже приємно, приємно, що не виганяють, не питають, що я тут роблю. І вони знають, що я тут роблю, це дуже класно. Спробуємо вийти. І тут внизу, як не дивно, нам нічого не говорить про ту всю плитку. Тут якийсь один викладений килимочок. І цей килимочок, ну, міг би бути Барта і Тіхі також. Тож, друзі, ми виходимо з вами на шумну вулицю. Я вам дякую за участь. Буду рада вашим коментарям. Напишіть, чи у вас є якісь цікаві плитки, що ви такого бачили. Дякую вам за підписки, за лайки, за вашу підтримку. До побачення, до нових зустрічей.